Майже 6 гектарів гурзуфської землі відгорожені парканом. За новою огорожею опинилися парки, теплиці і навіть приватні ділянки тих, кому пощастило стати сусідами ветеранів податкової служби. Азарівські володіння доглянуті. Тут будують, фарбують і укріплюють.
Я не знаю, я вообще с Севастополя. Приехал сюда по другим связям.
Как условия работы здесь?
Нормально, отлично.
Если не секрет, сколько они платят? В день или за работу?
В день?
Да.
<laughs> Ну, у нас 150 в день, ну, у меня.
150 гривен в день.
Гривен в день.
Цього року півмільярди гривень платників податків Київ додатково виділяє Криму. Укріплення берега в Гурзуфі зазначено окремим рядком. Азаров, як прем'єр-міністр України, дає гроші Василю Джарти, як прем'єр-міністру Крима. Той, як прем'єр Крима, виділяє їх на укріплення Гурзуфського берега, де хазяйнують люди Азарова, прем'єр-міністра України. В Гурзуфе осталось то, что не подконтрольно нынешнему премьер-министру.
Все, что хорошее, ближе к морю, это его сегодня все.
Укріплюють берег перед новозбудованою 12-поверхівкою. Квартири продають всім охочим по 500 тисяч доларів за 100 квадратних метрів. Це тільки початок запланованої забудови в Гурзуфі. Будуватимуть ще, і укріплення пляжної смуги коштуватиме платникам податків з кожним роком дорожче, бо тонни залізобетону швидше зсуватимуть гірський берег у воду. Скажите, а вы на укреплениях работаете, да, на укрепительных берега? А когда вот будет завершено укрепление здесь примерно вот берега?
Все вопросы, пожалуйста, к начальству.
Керівника не довелося шукати довго, він сам знайшов нас і почав кудись повідомляти про появу знімальної групи TVI. Запевнив, розповідати про будівництво готовий, але треба завчасно відправляти запитання, аби виглядало притомно, як це робить місцеве кабельне телебачення Гурзуфа.
Місто Київ. Да, TVI, місто Київ. Да. Их интересует строительство за бюджетные деньги.
На другий день перебування в Гурзуфі TVI звернувся до директора підприємства «Жемчужина Криму». Воліли з'ясувати, хто веде забудову на теренах гурзуфських парків, натомість укріпні роботи провадять коштом платників податків. Керівниця «Жемчужина Криму» пані Мурейко з TVI спілкуватися не схотіла. Нам вдалося дізнатися лише про приблизні плани забудовників.
Вот на месте бывших теплиц еще Ришелье, вот садовый домик остатки. И будет строиться вип-центр здесь.
ВИП-центр, это для кого ВИП? Кто эти ВИП?
Ну, вип-персоны какие-то.
Вы считаете, что это незаконно тоже, да, делается?
Я считаю, что это зона парковая.
Можно ли сказать, что к этому отношение имеет налоговая, или сейчас к этому налоговое отношение имеет, что?
Налога вообще не имеет. Что такое гарант? Это ветераны налоговой службы, которые под себя и взяли и там, и там, и там.
А Азарова можно отнести к ветеранам налоговой службы?
Он основатель налоговой службы. Его заслуга.
Гурзуфоманія охопила Миколу Азарова 12 років тому. Тодішній президент готувався на другий термін. Кучма потребував підтримки донецьких груп, група Азарова потребувала шматок південного узбережжя. 99-го Леонід Грач підписує постанову Кримського парламенту про передачу Міжнародного молодіжного центру «Гурзуф» в управління податкової адміністрації на 10 років. Тодішній керівник ММЦ «Гурзуф» повстає, його виносять з кабінету бійці спецпідрозділу «Тайфун» податкової міліції. Але легального способу приватизувати майно комсомолу все одно не існує. В країні діє закон 91-го року, який забороняє приватизовувати комсомольську власність і дозволяє використовувати їхній спадок лише для молоді незалежної України. 2000 року Азаров звертається з проханням до прем'єр-міністра Ющенка передати ММЦ «Гурзуф» на 49 років податковим профспілкам. Ющенко не занурюється в деталі, як майно, яке Азаров взяв на 10 років у кримського парламенту, можна віддати на 49 років власним профспілкам, і підписує розпорядження зі згодою. Податкові профспілки створюють підприємство під назвою Міжнародний молодіжний центр «Гурзуф» податкових профспілок, майже тотожня назва, але це вже нове підприємство. Нотаріуси завіряють всі документи, а після протестів прокуратури профспілки податкової в жовтні 2004-го відмовляються від ММЦ «Гурзуф» знову на користь Криму. Тодішній спікер парламенту автономії Борис Дейч забирає і тут же провадить через парламент Криму рішення щодо продажу майнового комплексу ММЦ «Гурзуф». 20 грудня 2004 року благодійний фонд «Професіонал» підписує договір купівлі-продажу на майно Міжнародного молодіжного центру «Супутник» за 7 мільйонів гривень.
А вообще что
А це понад 7 тисяч квадратних метрів приміщень. Саме в той час в Кабміні останні дні досиджує в кріслі виконувача обов'язків прем'єр-міністра Микола Азаров. 2005-го професіонал, який запам'ятався податковим здирництвом, перебуває під тиском слідчих прокуратури і дарує все своє гурзуфське майно іншому фонду «Гарант». Від імені професіонала договір дарування підписує нині депутат Верховної Ради України Геннадій Самофалов. Фонд «Гарант», що забирає майно, був зареєстрований в Києві на басейні 7Б. За дивним збігом обставин на цьому ж будинку табличка «Службове приміщення народного депутата Самофалова». Це лише один непрямий доказ того, що Азаров, Ярошенко, Самофалов, а також благодійні фонди «Професіонал» і «Гарант» пов'язані між собою. Проте з юридичної точки зору тепер вся гурзуфська власність у добросовісних набувачів, які отримали його в подарунок. Спроба з'ясувати у фонді «Гарант», чому саме їм подарували ласі шматки гурзуфської землі, перетворюється в спілкування з людьми кремезної статури.
Добрый день, давайте.
Собираемся.
Почему?
Пока будет вот стоять камера, я буду тоже стоять как бы перед ней.
Да.
Естественно, я вам перекрою ракурс съемки.
Да. Это будет называться умисне перешкоджання діяльності журналіста, да?
Умышленно? Да.
И 171 стаття Уголовного кодекса.
Да, конечно.
И вы согласны.
Конечно.
А вы кто?
А вы кто?
А кто такой смелый?
Я знаю, кто я.
Но я вам представился, вы кто?
Вы только что сказали, кто такой смелый?
Да, кто такой смелый, что может перешкоджать, ну, плевать на уголовный кодекс и...
Да? Ну, пошли, я сейчас объясню, кто такой смелый.
Якщо будівлі, які придбав фонд «Гарант», вже є його власністю де юре, то й з землею махінації не скінчилися. Ще за податкового панування Азарова був отриманий держак на ліквідоване підприємство ММЦ «Гурзуф». Його збільшили майже на гектар за рахунок трьох сусідніх санаторіїв. Два з них в управлінні ДУС, і вони не сперечаються з фондом «Гарант». Але один, що належав фабриці Нагольчанська з місту Антрацит, почав боротися за свою власність у судах. 2008 і 2009 азаровці програвали чи не всі засідання суду, але торік на Нагольчанці змінився власник. Коксохімічною фабрикою заволоділи брати Аврамови. Їх пов'язують з бізнесом народного депутата від партії регіонів Юрія Іванющенка. В Україні він більш відомий як Юра Єнакіївський. Брати чомусь відмовилися від шматку гурзуфської землі і просто не приїхали на суд. Самозахоплення «Гаранту» тепер вже не оскаржує ніхто, ані прокурори, ані сусіди. Через фонд «Професіонал» і «Гарант» ви, пан Ярошенко, пан Самофалов, пан Бабіч, я розумію, так пан Піскун, самозахопили, з рішень суду це виходить, 6,5 гектарів землі в Гурзуфі.
Я перепрошую, пане Османе, оскільки не стосується теми, а є колеги, які просять, значить, якщо можна, відповідь отримайте, але дайте колегам спочатку свої питання.
Чи збираєтеся ви віддавати? Нафтогаз теж не стосується теми. Це про народжуваність. Бо в Гурзуфі 1500 людей стоїть на черзі. От коли я прошу, щоб Микола Янович відповів на це запитання.
Будь ласка.
Я вам отвечу. Давайте следующий вопрос.
Це була прес-конференція Миколи Азарова, присвячена демографічній кризі в Україні. Азаров розповідав про науковий підхід, яким треба спонукати людей розмножуватися. TVI спробував повторити Азарову запитання про земельні ділянки біля моря вже після завершення прес-конференції в контексті вирішення демографічної кризи в Криму. Ви перешкоджали мої відповіді на
Спасибо вам за внимание.
Дякую, пане прем'єр.
моє запитання.
Я
Пане прем'єр-міністр,
Шкода, що мало часу.
специально вам ответил.
коли ви відповісте, пане прем'єр? Я вернусь.